Hello, my friends! Сьогодні у нас будуть міні-діалоги із використанням спеціальних питань Who, what, where. Хто, що, де. Як з дієсловом бути, тобто з його формами am, is, are, що означає є, так і з іншими дієсловами, де є питальне слово who, і у відповіді має бути іменник, що відповідає на питання хто, що. Who are you? Хто ти? I'm Paul Legrand. Я Поль Легран. Where are you from? Звідки ти? I'm from France. Who lives in France? Хто живе у Франції? The French live in France. Французи живуть у Франції. They speak French. Вони говорять французькою мовою. Громадяни Франції з артиклем The French, France без артикля з великої букви Франція і мова French з великої букви без артикля. Громадяни і мова, ці слова збігаються. Проте із словом громадяни або народ вживається артикль the у множині, а перед назвою мови артикль не вживається. Не забуваємо, що всі ці три слова пишуться з великої букви. The French – французи, French з великої букви, France – Франція з великої букви і French – французька мова з великої букви. Where's Paris? Де Париж? It's in France. Він у Франції. Who is that man? Хто той чоловік? He's George White. Він Джордж Вайт. Where is he from? Звідки він? He's from the United Kingdom. Він із Сполученого Королівства. Якщо назва країни містить слова Kingdom, Republic, State, то буде з артиклем The. Who lives in the United Kingdom? А хто живе у Сполученому Королівстві? The British live in the United Kingdom. Британці живуть у Сполученому Королівстві. They speak English. Вони говорять англійською мовою. Where are the English from? А звідки ж англійці? They are from England. Вони з Англії. They speak English. Вони говорять англійською. England is the United Kingdom's part. Англія – це частина Сполученого Королівства. Where is London? А де Лондон? It's in the UK. Він у Сполученому Королівстві.
Отже, Сполучене Королівство Великобританії і Північної Ірландії, офіційна назва The United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland. Чуть коротше The United Kingdom і зовсім коротко The UK. Who are you? Хто ти? I'm Світлана Руденко. Я Світлана Руденко. What's your job? Яка твоя робота? I'm a worker. Я робітниця. Замість I'm a worker ви можете підставляти всі професії, які ви знаєте. I'm a teacher, I'm a doctor, I'm a vet, I'm a musician, I'm a journalist, I'm an engineer. Where are you from? Ти звідки? I'm from Ukraine. Я з України. Who lives in Ukraine? Хто живе в Україні? The Ukrainians live in Ukraine. Українці живуть в Україні, тобто громадяни України різних національностей. They speak Ukrainian. Вони говорять українською мовою. Where's Kyiv? Де Київ? It's in Ukraine. Він в Україні. Who lives in Finland? Хто живе в Фінляндії? The Finns or the Finnish live in Finland. Фіни живуть у Фінляндії. They speak Finnish. Вони говорять або розмовляють фінською мовою. Будь ласка, не плутайте слово Finnish, фіни, що пишеться з великої букви з двома «Н» і означає громадян Фінляндії, Finnish. А слово finish з маленької букви з одним «Н» означає фініш, кінець. Who lives in Italy? Хто живе в Італії? The Italians live in Italy. Італійці живуть в Італії. They speak Italian. Вони говорять італійською. Who eats a lot of spaghetti? А хто їсть багато спагетті? The Italians eat a lot of spaghetti. Італійці їдять багато спагетті. Who speaks a lot of languages? Хто говорить багатьма мовами? Polyglots speak a lot of languages. Поліглоти говорять багатьма мовами. Who drinks a lot of beer? А хто п'є багато пива? The Germans drink a lot of beer. Німці п'ють багато пива. Отже, з цього всього, що у нас сьогодні було, з наших міні-діалогів, ми дізналися, щоб запитати, звідки ти, ми from, з вживаємо в кінці речення.
Where are you from? Ти звідки? Where is he from? Він звідки? Where is she from? Вона звідки? Where is this girl from? Ця дівчина звідки? Where are we from? А ми звідки? Where are they from? А вони звідки? Запам'ятаємо. Просто ставиться where в кінці from, а посередині is, am, are та наші друзі-займенники. Who lives in France? The French live in France. They speak French. Where's Paris? It's in France. Who that man? He's George White. Where's he from? He's from the United Kingdom. Who lives in the United Kingdom? The British live in the United Kingdom. They speak English. Where are the English from? They are from England. They speak English. England is the United Kingdom's part. Where's London? It's in the UK. Who are you? I'm Svetlana Rudenko. What's your job? I'm a worker. Where are you from? I'm from Ukraine. Who lives in Ukraine? The Ukrainians live in Ukraine. They speak Ukrainian. Where's Kyiv? It's in Ukraine. Who lives in Finland? The Finnish or the Finnish. The Finns live in Finland. They speak Finnish. Who lives in Italy? The Italians live in Italy. They speak Italian. Who eats a lot of spaghetti? The Italians eat a lot of spaghetti. Who speaks a lot of languages? Polyglots speak a lot of languages. Who drinks a lot of beer? The Germans drink a lot of beer. Thanks. Bye.